Привіт, друзі! Вітаю вас всіх, хто дивиться мій канал. А я одіта, ранок, пів сьомої, їду в місто Маріацелль. Це за Віднем десь сто шістдесят кілометрів. Це найсвятіше, найвидатніше місто Діви Марії. От, багато людей. Їду екскурсійним автобусом, хочу подивитися. Добре, буду я сідати в автобус. І мені щасливої дороги. Сюди ми приїхали, зараз буде тут презентація товарів, реклама. Так завжди є в плані. Будуть презентувати, рекламувати свою продукцію. Напевно, то буде тривати з дві години. Потім будуть ще чимось гощати трошки, якийсь буде перекус. От бачу, гощають там. Це сьома, це пів восьмої вгощають таким сніданком. Darf man eine? No? So, danke. Але я теж взяла, бачите, на сніданок собі. Тут треба посидіти зо дві години, послухати їх. Ну і може дехто тут що купить. Бачу, там матраци якісь, ще щось таке, напевно, може, може якусь техніку будуть рекламувати. Звичайно, тут ціни будуть високі. Ну, але вони таку рекламу завжди проводять. Отакий в них зал, бачите, таке приміщення, таке чисто австрійське. А там здалека, бачите, таке щось як у вигляді п'єца, довкола кафель там бачу. Це в них переважно таке є, в таких навіть і в ресторанах, таких їхніх австрійських. Ось я зайшла в туалет, ага, ще такого крану не бачила. Бачите?
О, тридцять вісім. Ось таким, бачите, вода гаряча. Угу. Таких кранів не бачила. О, сорок, гарячіше. Угу, сорок. Ну, як то виключається? Отак. До міста Маріацель ще десь їхати півгодини, але ми зупинилися, це входить в поїздку, в екскурсію в якомусь містечку, де тут є, де тут є презентація. Це входить все в тих двадцять євро, які я заплатила за автобус, презентація і поїздка в Маріацелль. Йду я далі, я вийшла в туалет, йду я ще послухати, що там розказує і пропонує. Дуже гарні речі тут рекламували, презентували. Отака ковдра, бачите, ну, дорого все, дорого. триста вісімдесят євро. Ну, то для таких людей, які хворіють, для дітей, людей на таку хворобу, що мають таку тонку шкіру. Їх називають метеликами, ото є. Хто хворіє також на шкірні захворювання, алергія, екзема. Дуже добра така ковдра. Вона важить чотириста тільки грам. Все таке по нових технологіях. Отакі сковорідки, бачите, такі гарні. Якщо, наприклад, ото береш, ото матрасник, подушки, бачите, отакі, таку ковдру, і отаке, це є на матрасник, а це таке, що на матрас кладеться, теж. Тоді, бачите, тоді дають вони таких дві ще в подарок, сковорідки дають в додаток. А то все коштує тисячу двісті, тисячу двісті євро. От то, то, то і то. І дають тоді в подарок ті сковорідки. Ну, дуже добре оті такі подушечки. Вони є для подорожі, оце, хто має проблеми з хребтом, з м'язами. Взяла От такі креми тут теж презентували, пропонували. Кав'яр, ікра, крем нічний і денний. Ціна тих двох кремів двадцять євро. Я собі взяла лиця. Такі креми. Майже всі такі креми брали собі. Що тут ще є? Отакий крем від болю в колінах, спини, м'язів. Отакий холодний крем. Досить добрий. Люди теж брали. десять євро. Такий. Отаке мило. Тобто воно дуже добре. Я таке мала, коштує п'ятнадцять євро, але досить мало його лиєш в пральну машинку, пів корочка, бо воно таке є дуже-дуже таке, як мед, жирне. І воно від всяких плям. Таке досить добре. Отаке. Дуже добре прати в ньому жіночу білизну, щось таке біле. Ну, таке. Ну, така подушка коштує, дійсно вона добра, сто вісімдесят євро. Ну, є дешеві, є і по п'ятдесят, є і по двадцять такі в магазинах. Ну, це є добре. А отака маленька сто. Ця ковдра, вона є, там наволочки не потрібно. Її можна прати що другий тиждень, накриватися без наволочки. То є спеціально така для алергіків і для таких людей, що хворіють хворобою метелика. Ми вже тут три години. Напевно, ще буде тривати з півгодини, а потім нам дадуть обід. Отаке мило, бачите, майже всі взяли. Отаке в бутилках, бачите? Майже кожен купив. Отаку я їжу собі заказала, то є такі овочеві котлетки зрази. Соус, картопелька. Ммм, я подивлюся, що то є всередині. М. Ми як тільки прийшли, зразу сказали, що є в меню, і можна було собі заказати. От я собі заказала от такі зрази, є шніцель з картоплею, таке, ну добре, буду я їсти. Досить, досить.
Морква, горох, кукуруза. Не знаю, що ще є. Гарний, подивіться, який гарний кнодель. Картопляний. От таке різне меню. Ну, от бачите, як австрійці за Віднем люди живуть в селах, на таких лугах, в долинах, пагорбках. От і яка гарна зелена травичка.
Fast eine Stunde brauchen wir noch. Mhm. Stunde schla- Mittag schlafen wir noch. Die kennt man den fünf Kurven da haut mich hin und her.
Як гарно, подивіться. Ну, тут вже більше так є будинків, а є такі місця, що там хата, там хата, от там здалека видніється теж, бачите, будинок. Отак, мені здається, що то трохи так. Літом гарно, але зимою трохи тускло. Нелюдно, теж нелюдно тут по селах. Кожен позакривається от в своїй красоті, в своїх будиночках і теж сидять. Ну, от так, то от там здалека видно, то є фермер, господар, видно, живе, має ферму там. Ми піднімаємося щораз вище, вище, і Маріацель знаходиться на висоті десь близько дев'ятисот метрів. Щораз вище і вище їдемо. Ну так, бачите, здалека люди живуть теж. Ну, а там який туман здалека видно. А там здалека туман. Ну, отак, бачите, як люди теж живуть. Ну, тут ще близько до дороги, а є що.
Кінець листопада, а яка погода? А як гарно, аж дух забиває від такої природи, від такого середовища, високих гір. А тут вже сніжок, бачите? Тут вже землю прикрили. Тут вже сніжок трошечки є, вже холодніше, бо все їдемо під гору і під гору. Отак люди живуть при, при гарних, крутих дорогах. Ой, а тут вже зима. Дійсно зима. Яка красота, подивіться. Дуже гарно. Все вище і вище їдемо. Ну, це буде десь до ста вісімдесяти кілометрів до Маріацель. Постійно такі круті дороги, все вище і вище. От подивіться, не завжди таку красу можна побачити десь. Ну тут, тут вже настояща зима. Ой, у Відні такої не побачиш. Нема такого. У Відні нема такого снігу, не побачиш такої зими. Як гарно. Ви тільки подивіться на ті сосни, ялинки. Майже вся Австрія розміщена в таких горах, долинах, вершинах. От бачите, там здалека то є доріжки для е, лижників на лижі. От яка широка доріжка, бачите? Навіть їздять там. Австрія знаходиться в скалах, в горах. Гарно, зовсім інакше, як у місті. Зима.